Що, Олег, яка ймовірність, що у нас FPV-дрон?
Ну, сьогодні менше. Сьогодні погода, бачиш, така пасмурна. Десь такий туманчик. Чим гірша погода, тим гірше для пілотів.
Але вони сюди долітають.
Ну, звісно.
Тут ждун сидів.
Бачите?
Прямо якраз тут до гармати ждун сидів.
Там другий.
По чому працюєте в основному, якщо працюєте?
Та якби ж то ми знали.
По техніці,
Техніка, будівля, бліндажі.
по всьому. Ну, ми особо не вникаємо так. Ну, переважно кажуть, по чому відпрацювала, що добре там. А так не вникаємо.
Просто даю цілі.
Так.
Кажуть, дякуємо за роботу.
<laughs>
Давай, порох.
Як оцінювати взагалі гармату акація? Як? Щоб порівнювати там з чимось там, з емкою?
Не, ну теж точно, як би сказав, з третього прямо в ціль, з четвертого можна. Ну там як перший, другий пристрілочні, третій вже в ціль може йти.
Які у вас найжирніші цілі, якщо вам казали про це, були?
Танчики, пехи, то що там, гради. Та було багато у нас цілей жирних.
Навіть у 22-му два вертольота було.
Ну,
З гармати?
Да. Ну, вони, правда, були на землі сіли. Два штуки гапнули.
Сусіди бахнули.
То наші.
наші?
Ну.
Наші.
Про акацію трохи, це там, наскільки далеко вона пуляє?
17. Стандартним. Арсом 20.
Та як воно, як його сюди?
Ноги спочатку вперед.
Ноги.
Да.
Опа.
Вирубуєш та й все.
Я що, ну, типу, я знаю, як акація виглядає, і там же ж в неї незручно влазити і залазити, да?
Угу. Є трохи.
Ну.
А можете описати, як це виглядає взагалі?
Та як виглядає? Прибіг, заскочив та й все.
Ну, можна, типу, треба в башту лізти, да, якось?
Збоку і зверху.
Башню, люк заряджаючого є збоку, люк командира, наводчика зверху. Ну, то як замаскована вона. Залежить.
Швидко з неї не вибіжиш, да?
Ні.
Ні, часом як приспічить, то швидко випригуєш.
Там як.
Все, дозвіл.
Давайте дозвіл.
Що це буде? Постріл зразу?
Ні.
Ні-ні-ні, він буде стріляти. Це просто дозвіл, щоб він стрілив. І як дасте дозвіл, то за ту ручку тримайтеся. Да, однією рукою так, да.
Що казати?
Так, все, командир он скаже, він попередить, гармата, постріл.
Так, будете триматися.
Так що мені нічого не робити, коротше.
Поки що ще нічого.
Дозвіл тільки дати. Як скаже, тоді дозвіл дати.
Сказати дозвіл?
Ні, він скаже дозвіл і цю педальку тоді вперед і все.
Буде постріл?
Да.
Так.
Сильніше треба рукою.
Даю дозвіл.
Підтримати його не треба, просто вдарити.
Все.
Є.
Тепер тримайтесь.
Далі там ручка.
Все, гати були.
Гармата! Постріл!
Дай Боже здоров'я.
О, вже все. Все, ви тепер по артилерії. Тепер пострілка має бути.
Дякую.
Дивись, маскування укриття!
Та зачепився. Класно. Тільки порохові гази фігачать нормально. Фух. І ви вже в армії досить довго, так розумію, да?
Є трохи.
От ви скільки?
7. Ну, ще нема 7, чуть-чуть ще.
То ви ще атошку застали?
Да? 3 ротації, потім мобілізація.
Ось в якій бригаді ви були? В цій же?
Все тут, все в одному дивізіоні, все беззмінно.
Як вам за 7 років не надоїло вже?
Ой, ще я. Що зробиш?
Ну, хоч відпускають там додому, там таке.
Не, відпустки є. Часом там не так виходить, як хочеться, але в загальному є.
А ви скільки вже?
В березні буде четвертий рік.
Не часто зараз таких людей зустрінеш.
Та є ще трохи таке.
Що взагалі по ситуації в смузі відповідальності бригади? Сильно лізуть?
У нас за півтора року, скільки бригада стоїть, не було жодного дня, коли б у нас не проводили штурмові дії. Коли б ворог не намагався десь просунутися вперед, коли б не намагався би покращити свої позиції і не проводив наступальних дій. От жодного дня такого не було. Всі перемир'я заявлені, а потім і все літо, весь час ворог просувається і намагається просунутись. Ну, але менше з тим, все ще окремі ділянки Часового Яру під нашим контролем. Це вже доволі довгий час так.
Армія ТВ сьогодні у 128-ї окремої гірсько-штурмової закарпатської бригади. І це бійці з батальйону безпілотних систем. Зараз вони тренуються, відточують свої стрілецькі навички. Це для того, щоб бути більш впевненими при роботі на передовій. Всі розуміємо, що дрончики зараз дуже близько до лінії бойового зіткнення працюють і не виключено, що їм доведеться відбивати ворожі піхотні штурми.
Піхоту цього воїна! Так він оттуда й прийшов.
Ну і через засилля ворожих дронів, які постійно кошмарять наших бійців, хлопці ще тренуються стріляти з рушниць. 12-й калібр – це помпа. І сьогодні будуть працювати по динамічним цілям, по тарілках, і будуть ще три справжні FPV. Будуть тренуватися їх збивати.
Ну, вона, виходить, у тебе спусковий тут, знімаєш з запобіжника, робиш перший постріл, потім перезаряджаєш різко. Бо якщо медленно будеш вести, у тебе гільза застряне і не подасть патрон в патрони. Ти різко перезарядив, у тебе гільза вилетіла, патрон подався, опять пуск. Хоч вони й пілоти, але все рівно навички зброї мають бути. Має бути розуміння того, що в тебе зброя, і ти маєш вміти нею користуватися і не боятися її.
Коли хлопці виїжджають на позиції, в кожного є рушниця? Чи хтось спеціально навчена людина, так би мовити, яка цинкує небо, там слідкує за дронами?
Ми намагаємось зробити так, щоб кожен з екіпажа мав навички користуватися рушницею. Але на даний час у нас одна рушниця на екіпаж.
Угу.
Ну, є дві, є одна. Також у нас хлопці за своєю ініціативою купляють самі собі зброю і їздять з нею, ну, тому що це їхня безпека в першу чергу.
Хорош. Як показала практика, краще взяти мисливську зброю і збивати FPV, всі ці повітряні цілі, чим брати звичайний АК, працювати ним 30 патронів, по одному патрону вилітає, ну, дуже тяжко.
Так, ми теж спробуємо постріляти по дисках. У нас дріб номер 3. Динамічні цілі. Я вперше це роблю. Цікаво. Ну, не вперше з рушниці, але вперше по саме дисках. Можна, так? Да? Є? На третій вистріл влучив. Це кайфово. Відчувається моща, віддача. Дуже важливі навички і важливо вміти стріляти по рухомим цілям, тому що ми розуміємо, що FPV, в неї в FPV хаотична траєкторія, непередбачувана, тому треба вміти вправлятися зі своєю зброєю дуже класно.
Ворог застосовує підривник на БК за допомогою замикання. І якщо він перед тобою паде, ну, ти вистрелив, пошкодив дрон, а не пошкодив БК і не пошкодив систему ініціації. Він може просто впасти перед тобою, замкнути детонатор і здетонувати. Це завжди ризик, але ну, краще ризикнути і вижити, а не навпаки.
Так, але це вже наступна вправа, ну, складніша, ніж стріляти по дискам. Це імітація атаки FPV-дрону. От двоє стрільців з рушницями. Ну, FPV на них заходить, ну і вони повинні його збити. Не збили. Тут треба стріляти швидко, прицільно, тому що, ну, кожна секунда може стати, ну, умовно, останньою для бійця. Тому зараз підбили. Впав. Впав під ноги, до речі. Таке теж може статися. На жаль. Тому треба збивати FPV якомога далі. Тому що може впасти під ноги і там розірватися.
А? Один причому. Провода перебили. Мінус батка. По касательній по рамі. 2.
Ось де це провода перебило нам теж.
Ось так горять батареї від FPV.
Це батареї від збитих дронів, хлопці їх просто розстрілюють. Вон його розстрілюють. А наскільки небезпечно от, ці бабки гарячі.
Дуже небезпечно, згорають швидко. У нас бували моменти, хлопці, я так само раніше працював в FPV. Коли працювали запальничкою, треба було знищити бліндаж ворожий. Запальничка не запалила бліндаж, але загорілась батарея, батарея згорів бліндаж повністю. У нас навіть жарт є по тому приводу, що треба знищити бліндаж, спалити. І бували моменти, коли запальничка просто не спрацьовувала. І черговий говорив, що цепляйте дві батареї, відправляйте, паліть той бліндаж. Ну, ми розуміємо, що то все жарти, але, як показує практика, вони горять дуже хорошо.
Салют на завершення сьогоднішніх навчань, так?